Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 870-та доба широкомасштабної війни. Уночі проти 12 липня армія РФ обстріляла Україну 5 ракетами та 19 безпілотниками. Основним напрямком удару був Старокостянтинів Хмельницької області. Кілька разів там лунали потужні вибухи. Про це повідомив керівник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. За його словами, місця падіння уламків встановлюються. Наразі звернень щодо травмованих або загиблих, а також щодо пошкодження майна не надходило. Крім того, упродовж минулої доби ворог обстріляв 19 населених пунктів Херсонської області. Через російську агресію отримали поранення семеро людей. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.